Ти можеш сказати, що знаєш себе. Ти знаєш, що тобі подобається, чого ти прагнеш, що викликає в тобі сміх чи сльози. Але чи знаєш ти свою тінь, не ту, що за спиною, а ту, що живе всередині? Shadow work – це не модний термін із психологічних інстаграмів. Це подорож у себе, яку не кожен наважується почати. Бо тінь – це не зло, це частина тебе, яку ти відкинув. Це твоя агресія, заздрість, слабкість, сором, злість, жадоба. Усе, що ти назвав неприйнятним і сховав під шаром «я нормальний». Але те, що ти ігноруєш, не зникає. Воно лише мовчки росте, чекає моменту. І тоді, коли ти зриваєшся, коли ненавидиш себе за слабкість, коли ревнуєш, ображаєш, маніпулюєш, це не ти зірвався, це тінь взяла слово. Ти не мусиш бути ідеальним, але ти мусиш бути цілісним. І ця цілісність не народжується в любові й світлі, вона народжується в момент, коли ти признаєш – це все я. Не лише добре, не лише світле, все. Сенека сказав, якщо хочеш бути спокійним, перш зустрінь своїх демонів. А Карл Юнг, що й увів поняття тіні, писав, тінь – це те, ким ти не хочеш бути, але воно є тобою. І коли ми не хочемо це бачити, ми стаємо рабами того, що незнане. Shadow work – це не терапія в теплому кабінеті, це духовна робота зі своєю суттю. Це дивитися в дзеркало і бачити не лише маску, а те, що під нею. Це вміти сказати «я ревную», «я маніпулюю», «я боюсь бути покинутим», «я хочу контролю», не для самобичування, а для звільнення. Бо тільки те, що ти приймаєш, можна інтегрувати. Тінь – це не твоє покарання, це твоя сила, яка залишилася без уваги. І якщо ти зможеш прийняти свою тінь, вона перестане керувати тобою, вона стане твоїм союзником. Бо саме там, у темних місцях, ховається сила, що змінює. Там твоя чесність, твоя здатність сказати «я не святий, але я справжній». І це страшно, бо поки ми граємо роль, ми зручні. А як тільки ми станемо собою, світ може відвернутися. Але саме тоді з'являються ті, хто бачить справжнього тебе. І shadow work – це не разова практика, це шлях. Це постійне прийняття себе і змінювання себе одночасно. Це парадокс. Але він працює, бо лише той, хто здатен подивитись у власну темряву, може носити в собі справжнє світло. Не позолочене, а те, що пройшло крізь пекло і залишилося світлом. Ти не станеш собою, якщо не зустрінеш те, від чого втікаєш. І це не слабкість, це мужність. Бути чесним із собою, коли легко брехати. Бути відкритим, коли хочеться сховатись. Бути людиною, яка вже не біжить від себе. І якщо в тобі є темрява, не знищуй її. Зрозумій, поговори, перша трансформуй.
Саме так народжується цілість, саме так народжується ти. Бо справжня свобода – це не жити без тіні, а вміти розмовляти з нею. І коли ти зупиняєшся, коли дихаєш глибше, коли перестаєш тікати, вона починає говорити, іноді боляче, іноді жорстко, але завжди чесно. Бо тінь – це ти, який не пройшов цензуру суспільства, ти, який плакав, коли не можна було, ти, якого відкинули, ти, якого не прийняли в родині, школі, в любові. І зараз цей відкинутий ти хоче вийти назовні, не щоб зруйнувати тебе, а щоб зцілити. Бо зцілення – це не уникнення болю, це сприйняття болю як частини шляху. І коли ти скажеш «Я не боюся тебе, моя темна сторона, я готовий тебе слухати», тоді починається справжня перебудова. І тоді ти вже не тікаєш, ти стаєш і стаєш цілісним. І коли ти нарешті виходиш з цієї зустрічі з тінню, ти вже не той, хто ховався, ти той, хто дивився, хто слухав, хто пройшов. І хоч ніщо зовні не змінилося, все змінилося всередині. Бо тепер у тобі живе повага, не до маски, а до себе справжнього. І ця повага не зникне, вона не потребує схвалення, вона не потребує сцени, вона живе у кожному рішенні. Бути цілісним, бути чесним, бути повним, бути живим. Тінь нікуди не поділась, але вона більше не керує, бо тепер керуєш ти. І якщо десь там, у темряві, знову щось підніметься, ти будеш готовий. Тепер ти знаєш, у темряві теж можна стояти і навіть світити.